Насправді росіяни не воюють в Україні, так заявив прес-секретар Р Ф Пєсков. Очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов закликав вбивати росіян. сорок бійців Зе Се У на смерть отруїлися отриманими від волонтерів пельменями. А ще в Україні примусово забирають чоловіків на вулицях для мобілізації. Такими новинами цього тижня годували руських їх пропагандисти. Що з цього правда, а що відверта брехня, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «FakeNews». Насправді росіяни в Україні не воюють, бо війна то інша. Так днями заявив прес-секретар Р Ф Пєсков в інтерв'ю телеканалу ей ті ві з Боснії і Герцеговини, відповідаючи на питання, мовляв, а чому росіяни в Україні так повільно діють.
Русские не ведут войну. Мы не ведем войну. Вести войну – это совсем другое дело. Это полное уничтожение инфраструктуры. Это полное уничтожение городов и так далее и тому подобное. Мы этого не делаем. Мы пытаемся сохранять инфраструктуру, и второе, мы пытаемся сохранять человеческие жизни.
Однак очевидно, що це фейк. Для спростування чергової брехні хворобливого мозку кремлівського міньйона наведемо декілька фактів, зафіксованих на офіційному рівні не тільки українською стороною, а й представниками світової спільноти. Так, аналітики Світового банку у березні переглянули в бік збільшення фінансові потреби України на відбудову та подолання наслідків розпочатої Росією повномасштабної війни. Проведення повоєнної відбудови та відновлення обійдеться у суму не менше чотирьохсот одинадцяти мільярдів доларів.
На жаль, Росія нанесла колосальні руйнації. За оцінками Світового банку, лише на контрольованій території України наші збитки складають понад чотириста мільярдів євро. Це велика сума, і я впевнений, після звільнення всієї території України ця сума подвоїться, сказав Шмигаль.
Тобто це сума руйнувань промислової, енергетичної, цивільної інфраструктури та збитки у інших галузях. Майже двадцять два відсотки потреб припадає на сферу транспорту, на житлово-комунальну сферу сімнадцять відсотків, енергетику одинадцять відсотків та сільське господарство сім відсотків. Окрім того, щодо заяв про те, що Росія не воює, то відповідно міністр оборони України Олексій Резніков зазначає, від початку повномасштабного вторгнення Росія завдала по території України понад шістнадцять тисяч ракетних ударів. Для ударів були використані всі типи ракет, крім ракет стратегічного ядерного потенціалу, які є у наявності Р Ф.
За останні дев'ять місяців Росія завдала понад шістнадцять тисяч ракетних ударів по Україні. дев'яносто сім відсотків російських цілей є цивільними. Ми воюємо проти терористичної держави, поінформував міністр.
З шістнадцяти тисяч ракетних ударів понад дванадцять тисяч триста припали на села та приміські райони. Ще тисяча дев'ятсот ударів завдано по житлових будинках. Понад п'ятсот разів військові Р Ф поцілили по військових об'єктах, більше як двісті п'ятдесят по об'єктах транспортної інфраструктури. Близько двохсот двадцяти ударів завдано по об'єктах енергетичної інфраструктури та понад вісімсот по інших об'єктах. За даними військових експертів, як в Україні, так і на Заході, в ході війни в Україні так звана армія Р Ф використала всю номенклатуру конвенційної зброї, яка є в наявності. І в рашистів ще повертається язик сказати, що це не війна? А що тоді? Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов закликав вбивати росіян, як і Гітлер свого часу. Про це заявив перший заступник голови Міжнародного комітету Ради Федерації Р Ф Володимир Джабаров.
За словами Буданова, про вбивство росіян видно, яке відношення там пропагується. Подібну заяву я чув лише від Гітлера та його сподвижників, які говорили «Убий росіянина», сказав Джабаров.
Зокрема, посилаються російські ЗМІ на ось ці слова Буданова.
Київ продовжить вбивати росіян у всьому світі, заявив глава управління розвідки ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю Yahoo News. Таким чином, Буданов відповів на заяву журналіста про те, що спецслужби США визнали Київ причетним до теракту, в якому загинула журналіст і політолог Дар'я Дугіна. Він попросив кореспондента не продовжувати цю тему та дав короткий коментар.
Все, что я прокомментирую, это то, что мы убивали россиян и будем убивать россиян где угодно во всем мире, до полной победы Украины.
Однак такі закиди – фейк. Насправді, слова очільника ГУРМО вирвані з контексту. Кирило Буданов ніколи не закликав вбивати всіх росіян за національною ознакою, як його слова намагається інтерпретувати російська пропаганда. Він згадав лише про тих військових злочинців, які брали або беруть участь у війні проти України та вчиняє злочини проти українських громадян. У своєму інтерв'ю виданню Yahoo News Буданов наголосив, що російський уряд намагається звинуватити його у тероризмі з дві тисячі шістнадцятого року.
Але я хочу почати з того, що те, що вони називають тероризмом, ми називаємо звільненням. І це почалося не тому, що я збожеволів і почав вбивати людей у Москві. Це сталося тому, що вони вторглися в нашу країну в дві тисячі чотирнадцятому році.
Відповідаючи на запитання журналіста про можливу причетність ГУР до вбивства дочки відомого в Росії теоретика ультраправих поглядів Олександра Дугіна Дар'ї Дугіної, Буданов підкреслив, що не варто продовжувати це питання і сказав: «Ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян у будь-якій точці земної кулі до повної перемоги України». Проте з контексту цього інтерв'ю та з попередніх коментарів Кирила Буданова стає очевидним, що він має на увазі не росіян за національною ознакою, а саме тих, хто є причетним до війни в Україні, й тих, хто скоює воєнні злочини проти українських громадян. З усієї розмови Буданова з журналістами Yahoo News зрозуміло, що, говорячи про росіян, співрозмовники мають на увазі лише російський уряд, пропагандистів, працівників спецслужб чи солдатів армії Р Ф.
Однак російська пропаганда традиційно заходилася порівнювати Буданова з Гітлером, який закликав убивати всіх росіян. Отже, порівняння Буданова з Гітлером є черговою маніпуляцією російських ЗМІ, яка покликана показати нібито розквіт нацизму в Україні. Начальник головного управління розвідки МО України ніколи не закликав убивати росіян за національною ознакою, як це робив очільник Третього рейху. Кирило Буданов, однак, неодноразово наголошував, що російських військових злочинців, причетних до війни проти України, буде знайдено і знищено. З Р К «Петріот» не здатні збити російську ракету «Кинджал». Після того, як десятого травня військовий кореспондент Білд Пауль Ронхаймер опублікував кадри збитої в Україні російської ракети комплексу «Кинджал», представники Міноборони Росії, а за ними і так звані зе-військкори, заявили про те, що ця інформація є вкиданням і спробою видати бажане за дійсне.
Україна не могла перехопити російську гіперзвукову ракету «Кинджал» за допомогою переданих їй З Р К «Петріот». Це чергове вкидання, повідомили джерела ТАПС та РІА Новини до Міноборони Росії. За словами джерела, швидкість польоту ракети «Кинджал» перевищує граничні бойові режими поставлених Заходом Києву зенітних ракетних комплексів, включаючи «Петріот». Крім того, здійснений «Кинджалом» на кінцевій ділянці польоту протиракетний маневр і практично вертикальний захід на мету виключають перехоплення цього засобу ураження зенітними ракетними комплексами, наголосив він.
Раніше ракети комплексу «Кинджал» позиціонувалися Кремлем як непереможна гіперзвукова зброя, проти якої нібито немає протидії.
Непереможність ракет насамперед пов'язана з високою точністю зброї. Ракети потрапляють у ціль на дальній відстані, плюс дуже висока швидкість. Перехопити фактично таку ракету неможливо. Поки що сьогодні такої протидії нашим ракетам не існує.
Однак це фейк. Першим про те, що Збройним силам України вдалося збити російську ракету Х сорок сім «Кинджал», повідомило аналітичне видання Defense Express, що спеціалізується на огляді військової техніки та озброєнь п'ятого травня. Як сказано в його публікації, російська гіперзвукова ракета була уражена поблизу Києва вночі четвертого травня.
Збройні сили України вперше успішно перехопили російську гіперзвукову ракету Х сорок сім «Кинджал» близько другої сорок ночі четвертого травня у небі над Києвом.
Аналітики Defense Express проаналізували отримані зі своїх джерел і фотографії збитої ракети, дійшли висновку, що уламки ракети з фото ідентичні уламкам ракети, ідентифікованої як «Кинджал», що впала у вересні дві тисячі двадцять другого року в Ставропольському краї Р Ф. А вже шостого травня командувач повітряних сил Зе Се У Микола Олещук підтвердив, що під час нічної атаки четвертого травня Україна вперше збила ракету «Кинджал», отриману від союзників системою «Петріот», здатною перехоплювати такі загрози, як винищувачі та балістичні ракети.
Так, ми збили не имеющий аналогов «Кинжал» «Петріот». Сталося це під час нічної атаки четвертого травня у небі Київщини. Ракету Х сорок сім випустив Міг тридцять один К з території Росії, написав він.
Успіх роботи української системи протиповітряної оборони підтвердили також у Міністерстві оборони США. дев'ятого травня прес-секретар відомства Патрік Райдер заявив, що українські військові за допомогою американської системи П П О «Петріот» збили російську гіперзвукову балістичну ракету Х сорок сім «Кинджал».
Я можу підтвердити, що вони збили російську ракету за допомогою системи протиракетної оборони «Петріот». Як ви знаєте, ця система є частиною ширшого спектру засобів протиповітряної оборони, які Сполучені Штати та міжнародне співтовариство надали Україні.
Отож, черговий міф рашистів щодо аналогів НЄТів зруйновано. Раніше міністр оборони Росії Володимир Шойгу заявив, що жодна ракета у світі не може перехопити російський «Кинджал». А виявилося, що ні. Американським системам П П О «Петріот» та українським військовим все під силу. В Україні примусово забирають чоловіків на вулицях для мобілізації. Про це повідомляють користувачі соцмереж. На підтвердження цього поширюється відеоролик, як двоє поліцейських намагаються забрати з собою чоловіка, що чинить опір. При цьому чоловік кричить: «Це є війна і я вас боюся».
Я боюсь вас. Все, все. А? Я боюсь вас. Вуйко! Яй! Яй! Не, война! Война! Вуйко!
Мобілізація в Україні проходить нормально, іронізують деякі користувачі. Інші стверджують, що це доказ того, що в Україні вже почали призивати людей із психічними розладами. Втім, це неправда. На відео чоловіка затримують двоє поліцейських. А як відомо, в Україні поліція не уповноважена вручати повістки. Це можуть робити представники органів місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ, організацій незалежно від підпорядкування та форми власності, посадові особи районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Таким чином, на відео відбувається явно невручення повістки. Разом з тим, фактчекери StopFake з'ясували, що відео, яке зараз поширюється в контексті мобілізації в Україні, насправді з'явилося в інтернеті як мінімум сім років тому, задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну та оголошення загальної мобілізації в країні. Тоді відео поширювалося з підписом «Я вас всі бою». На вокзалі в Івано-Франківську чоловік, побачивши патрульних, без причин почав тікати. Тема мобілізації в Україні окремо розкручується російською пропагандою, щоб показати, що в Україні ніхто не хоче воювати, а людей силоміць забирають до армії.
сорок бійців З С У на смерть отруїлися отриманими від волонтерів пельменями. Цю новину на випередки повідомляють кремлівські новинні ресурси.
Зазначається, що якісь люди передали тридцятій окремій механізованій бригаді Зе Ес У пельмені, після вживання яких померли сорок бійців. Після цього українським підрозділам заборонили приймати гумдопомогу від неперевірених волонтерів.
Цю ж новину поширюють московський комсомолець, «Взгляд», «Вечірня Москва», «Аргументи і факти». А посилаються вони на телеграм-канал ер те. Військовий кореспондент ер те Мурат Газдієв опублікував голосове повідомлення, нібито знайдене ним у телефоні загиблого десантника сімдесятої аеромобільної бригади З С У. Причому датоване воно ще січнем.
Панове офіцери, <clears throat> сержанти, солдати, дай Дивіться, розпространіть по групам. Зараз прийшла інформація. Десь якась тридцята бригада, там приїхали волонтери до них. <clears throat> Якісь непонятні волонтери, понятно. Принесли хавчик, наварили, короче, пельмені там в взводі, в роті, в підрозділі, бля, ще, не, ще непонятно, вообще в підрозділі. Наварили пельмені, в результаті сорок чоловік двісті. В результаті поїдання тих пельменей. Так що передавайте по групам, дивіться, лише з провірених волонтерів брати якусь їду вообще. Ну, поняли, короче. Всього гарного вечора всім.
Однак це брехня. Голосове повідомлення про масове отруєння пельменями, як вказує журналіст Ілля Шепелін, кілька разів раніше з'являлося в різних чатах. У тому чаті, який потрапив у повідомлення Газдієва, його розмістив користувач із ніком Мар'ян Копук. У мережі цей нік зустрічається лише один раз. Він належить жителеві Львова, який помістив на торговому майданчику о ел ікс оголошення про продаж дитячого ліжечка та несправної мікрохвильової печі. Це мало схоже на інформацію з перших вуст і швидше нагадує усне повідомлення в жанрі страшилки із тих, які під час передачі від одного оповідача до іншого обростають жахливими подробицями. Ніякої інформації про смертельне отруєння у тридцятій бригаді в мережі, певна річ, немає, але ймовірне перше джерело знайти все ж таки можна. У травні дві тисячі чотирнадцятого року онлайн-видання From ю ей опублікувало замітку під заголовком «Диверсія. Українських військових отруїли пельменями», в якій було сказано:
У розташуванні Національної гвардії під ес ем те Новоайдар Луганської області стався випадок масового харчового отруєння. Солдатів нагодували неякісними пельменями. Загалом із ознаками гострого шлункового розладу госпіталізовано кілька десятків хлопців. Про це журналістам стало відомо зі слів постраждалих. Я відразу відчув на смак, що з м'ясом у пельменях щось не те. Ще перепитував у кухаря, як називаються ці пельмені. Він сказав, що фірми Дригало. Був дуже голодний, тому доїв свою порцію. А за годину в мене схопив шлунок. Ще за півгодини виявилося, що у багатьох хлопців такі самі проблеми, розповів солдат строкової служби.
Лікарі відмовляються коментувати ситуацію на диктофон, але у приватній розмові кажуть, що причиною масового отруєння військових справді стали пельмені, а точніше фарш. Зразки фаршу, які були вилучені з пельменів Т М «Дригало», відправлено на експертизу. Підозрюємо, що там може бути сальмонелла. На жаль, наші військові стали заручниками недбалості бізнесменів-меценатів, які передали велику партію заражених пельменів у розташування військової частини. Нині стан хворих стабільний, їм надається відповідна допомога. Також ми спостерігаємо і за тими хлопцями, які зараз залишилися в частині та нібито почуваються нормально. Є ризик, що через деякий час може виникнути нове вогнище загострення, кажуть лікарі.
Як бачимо, у початковій історії солдати перенесли лише гостре харчове отруєння. Ніякої небезпеки для життя не було. Але усна народна творчість розвивається за своїми законами. І за вісім-дев'ять років у сюжеті вже з'явилися людські жертви. Очільник Генштабу США генерал Марк Міллі випадково похвалив Росію за перший етап СВО. Про це заявила низка кремлівських ЗМІ.
Генерал США Марк Міллі заявив, що Росія на початку С В О прагнула просунутися до Дніпра. Таким чином він випадково похвалив російську армію за професіоналізм, адже вона торік дійшла не лише до Дніпра, а й до Києва.
Однак це брехня. Насправді ж, американський генерал не робив ніяких висновків про професіоналізм російської армії. В інтерв'ю для видання розмірковував щодо ситуації на фронті в Україні, перспектив українського контрнаступу, а також перспектив закінчення війни. Зокрема, ведучий запитав генерала, як світ дійде до завершення війни, що має закінчитися переговорами. На що Марк Міллі відповів, що рано чи пізно всі війни закінчуються, але також важливо звернути увагу на те, як ця війна розпочалася.
Тому, коли росіяни вирішили вторгнутися, у них були стратегічні цілі. Однією з їхніх стратегічних цілей було повалення уряду Зеленського, захопити столицю Київ, зробити це відносно швидко, просунутися від російського кордону до Дніпра, зробити це за короткий час, можливо, за чотири-шість тижнів, а потім ще й відрізати Україні вихід до моря, до Азовського моря, закріпивши за собою Херсон та Одесу. Дуже швидко вторгнення розпочалося двадцять четвертого лютого. У дуже короткі терміни Росія не досягла своїх стратегічних цілей приблизно за місяць або близько того. І росіяни не змогли воєнним шляхом досягти того, що мали намір зробити, заявив Міллі.
Далі генерал говорить про те, що після такого провалу Путіну довелося скоригувати свої цілі, замінити втрачену армію першою партією мобілізованих резервістів, які погано керовані, погано навчені, погано оснащені, погано забезпечені, але вони там є. Разом з тим, українці за цей час провели два успішних контрнаступи і навіть за зиму ніяких значних змін на фронті з боку росіян не відбулося, окрім Бахмута. Українці ж за цей час отримали озброєння і навчалися проводити як наступ, так і оборону.
Отже, генерал Міллі нічого не говорив про професіоналізм російської армії, а навпаки підкреслив, що росіянам не вдалося досягти жодного з поставлених завдань. Агітпроп повністю вигадав похвалу на адресу своєї армії. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.